Отримав поранення в двадцять другому році в Маріуполі. Деякий час ходив з цим пораненням, виконував завдання в межах Маріупольського госпіталю, Маріупольського шпиталю. Потім, коли обсяг завдань був з моєї сторони виконаний, повернувся назад до свого підрозділу та ще працював деякий час, ну, в Маріуполі в підрозділі розвідки. А потім, ну, сумна, сумна здача в полон, як ви це знаєте, і три роки, два місяці е, російського полону, е, наших братушек, як вони нас називають. Е, і там було Ельдорадо, робили, що хотіли вони. А, але була ціль, е, була ціль зберегти себе для того, щоб боронити свою державу.
А ви е, ну, відчували, що у вас в серці уламок до того, як провели операцію?
Е,
Чи ви в таких умовах перебували на той момент, що це і...
ну, той виброс адреналіну, він не давав зрозуміти нічого.
І це ви три роки в полоні пробули з уламком?
Три роки, два місяці. Три роки, два місяці. Ну, це не один уламок. Вони по всьому тілу були і в ногах, і в голові, і, ну, це був саме такий важкий уламок. Він був в серці, як з'ясувалося. Але так, з ним три роки, два місяці. Саме цікаве, що, що в момент е, заходу уламка в тіло, я в цей момент видихнув, легені згорнулися, і вони, не зачепивши легені, він пішов до серця.
Це дійсно <laughs> історія, ну, вона така, я не знаю, як навіть описати словами, бо якщо йде проникнення безпосередньо в серці кулі або уламків, або ще чого-небудь, то людина помирає на місці. Якщо розказувати про Івана, то в тих умовах, яких довелося пережити все це, і як це все людина пережила і зараз залишається оптимі-, оптимістом, то для мене це людина з дуже великої літери.
Гліб, це операція, було вказано, що без розрізів.
Так.
Яким чином вона відбувалася? Тим паче, що от кілька днів тому буквально вона проведена, операція на серці складна, Іван уже сидить і посміхається у нас.
Четвер. <clears throat> Це вперше дійсно в досвіді України ми виконали ендоскопічне видалення уламку серця. Є відкрита кардіохірургія, є мініінвазивна хірургія і є останній розвиток мініінвазивної хірургії – це саме ендоскопічна кардіохірургія. Наш центр на сьогоднішній день є єдиним центром, кардіоцентром в Україні, хто виконує такі операції при різних вадах серця, при вроджених, набутих вадах серця. Але, на жаль, в четвер ми були вимушені е, наш досвід примінити і на бойовій травмі. Тому це був дійсно перший досвід в Україні, можливо, навіть і не тільки в Україні, бо я шукав у світовій літературі, якщо ми кажемо про бойову травму, не описані такі випадки, описані випадки побутових травм і ендоскопічних операцій на серці, але саме бойових травм не описаний, тому з дозволу Івана, так як операція вся записана <clears throat> від початку і до кінця.
А ми бачимо трішки тут шматки паралельно, так.
Це кінець, це, це саме кінець, операція тривала близько двох з половиною годин. Тому весь етап операції від початку до кінця все задокументовано, і ми будемо робити публікацію наукову з цього приводу. І я впевнений, що це, напевно, буде перший навіть і світовий такий досвід.